Друге життя для раритетної техніки. Працівники Сумського водоканалу повернули в бойовий стрій стареньку Б Р Д М, яка досі припадала пилом на складі підприємства. Броньовану машину лагодили більше місяця. Самі майстрували дефіцитні деталі. Тепер вона у повній бойовій готовності вирушає в зону АТО. На оглядинах побувала і наша знімальна група.
Радянську Б Р Д М не впізнати. Машина повністю оновлена і готова до бою. Тюнінг проводили працівники автогосподарства водоканалу. Кажуть, довелося попотіти в пошуках потрібних деталей.
Перебрали ходову, перебрали е, топливну, баки промили. сорок років простояла техніка. Воно все було тут, хоч і все. Волонтери допомагали ще трошки. Там заржавіло, там резинки пропали, там все. А їх вже ж таких трудно де знайти.
Тепер машина після довгого простою робить перші віражі, працюють і всі її додаткові функції.
Все работает, водомет, все работает. Я вам покажу даже сейчас. Хотите? Волноотражающий щиточек я вам подниму, и сзади тоже посмотрите, заслонка откроется.
Тест-драйв пройшов на п'ятірку. Тепер машина поїде в зону АТО. Військові кажуть, така техніка вкрай необхідна на передовій.
Это боевая дозорная машина, э, она выполняет, будет выполнять боевые задачи, что необходимо для нашего батальона. Передвижение, перевозку личного состава, ну и в прямом смысле слова боевые задачи.
Комунальники обіцяють і далі братися за подібну роботу, тим паче досвіду і ентузіазму вистачає.
Это вторая машина, яку мы передаем на АТО. Значит, э, машины восстанавливаются в нерабочее время, машины восстанавливаются в выходные дни. Ресурс в основном это человеческие руки. Человеческие руки. Это бесплатно. Это э, добровольная помощь нашим вооруженным силам.
Нагадаємо, до Сум на ремонт доправили більше десяти розвідувально-дозорних машин. Їх ладнають у Шляхрембуді, на заводі «Фрунзе», «Хімпромі» та інших сумських підприємствах. Ніна Коломієць, Олександр Гордус. На часі новини.